Значить, у нашій Красногригорівці серед меломанів ми любимо не тільки музику, а і наш товариш Анатолій Лещенко збирає раритетні речі, які колись радували наших людей. І це було не так і далеко, ну вже і зовсім і, і, і не близько. І тут ви бачите устройство, яке називається патефон. А це, дивіться, такий дивний магнітофон. Значить, і лента, і... Це ж рідкість. Оце портативна річ. Абсолютно портативна річ. Це можна було йти до дівчини і показати, який ти хороший парубок. Ось тепер все є. Оце радіо стояло, як кажуть, у Сталіна в кабінеті. Це теж дуже старий прийомник. Це вже епоха більш продвинутого, так сказати, воспроизведення звука. Тут і сорок п'ять оборотів, і тридцять три, і сімдесят вісім. А оце Дніпропетровський завод п'ятдесят четвертого года. Тобто тут іще якби патефон, но вже електросхема робота, електрозвукосниматель і все остальне. Ну, хотілося б трошки історії про це все. Е, тому що перву звукову дорожку написали французи в тисяча вісімсот шістдесятому году. А тисячу... через десять років американський чудо-ізобретатель Едісон зробив, значить, апарат, який зчитував звук із ролика, який був написаний на, на ролику. А потім появився Еміль Берлімер, Бер, Бер, Берлінімер, який зробив, можна встановити, потім будемо.